Вітаємо! З вами програма «Безпека на часі» від поліції охорони. За офіційними даними управління ювенальної превенції Запорізької області, за 10 місяців поточного року проти неповнолітніх вчинено 58 правопорушень. Уявіть, прогулянка парком, дівчина насолоджується теплою погодою та осінніми фарбами мальовничої природи. Все здається звичним і безпечним, поки до дівчини не починає нав'язливо підходити незнайома компанія хлопців. Спроби відійти марні. Прохання припинити ігноруються. Тривога росте, голос може затремтіти, а телефон не завжди під рукою. Саме тут на допомогу приходить портативний GPS-трекер із функцією тривожної кнопки. З його допомогою можна у реальному часі контролювати місце знаходження близьких, у надзвичайній ситуації одним натисканням передати сигнал «Тривога» на пульт поліції охорони, скоротити час реагування та отримати допомогу у найкоротший термін. GPS-трекер стане в нагоді підліткам, що часто гуляють на вулиці або їздять громадським транспортом, активним дітям, які відвідують секції, гуртки або тренування, родинам, які хочуть зберегти баланс між свободою дитини та контролем заради безпеки, батькам, чиї діти пізно повертаються зі школи. Компанії незнайомих молодиків можуть бути непередбачуваними, і ситуація може загостритись без видимих причин. GPS-трекер з тривожною кнопкою дає шанс діяти тихо, швидко та ефективно, коли це потрібно. Один дотик і допомога вже в дорозі. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Нехай кожен крок від дому до парку дарує спокій і впевненість. Бережіть себе і тих, хто поруч.